Ліна Костенко, "Верба". Біля яру, біля стежки одягла верба сережки. Головою хилитала, потихесеньку питала, де ота біленька хатка, що гарнесенькі дівчатка, хай би вибігли до стежки, подарую їм сережки. Ось який чудовий віршик про вербові квіточки сережки. А чи знаєте ви, які ще дерева мають сережки? Якщо ні, тоді гайда за мною. Ось берізка, а це березові сережки. Це тополя і тополині сережки. А це осика і осикові сережки. А це дуб. У нього теж є сережки. А чи знаєте ви, чиї це квіточки? Чи, можливо, ці? Якщо ні, тоді запрошую вас швиденько на весняну прогулянку. Там зараз дуже цікаво. І до нових зустрічей!